Здавалося б, історія Ріанни і Дрейка давно вже залишилася минулому, але ДРЕЙК не зупиняється, що він нам вичудив знову. І давайте поговоримо сьогодні про те, як голлівудські зірки підтримують і висловлюють свою підтримку Ізраїлю у зв'язку з війною, яка розпочалася. Неймовірні жахи, які відбуваються там, але ми також не можемо бути в стороні, тому пропоную поговорити про те, як зірочки, селебріті, важливі персони, популярні персони виражають у своїх соціальних мережах і висловлюються на підтримку Ізраїлю. Друзі, всім величезний привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Нагадаю, що мене звуть Марина. Я щиро рада, що ви долучилися. Якщо теми для вас цікаві, якщо хочеться написати коментар, напишіть <laughs> один або два. Будь ласка, з вас лайк, коментар, підписка. Все, за що я вам буду дуже сильно вдячна. Я ділюся з вами цікавими новинами зі світу шоу-бізнесу, зі світу особистого життя селебріті. Якщо теми для вас цікаві, будь ласка, залишайтеся зі мною, а ми розпочинаємо. Всім класного дня. Поїхали! Ой, бідний ДРЕЙК ніяк не угомониться. Здавалося, що історія Ріанни і Дрейка давно вже залишилася в минулому, але, схоже, він не може її відпустити. Новий дис-трек Дрейка Fear of Heights звучить як сповідь скривдженого чоловіка, скривдженого колишнього. Ось він писав: «Секс із тобою був так собі, і це дівчисько не зламає мене». Саме ці рядки в мережі розцінили як докори у бік Ріанни. Ріанна поки що мовчить, але її хореограф підсипала трішки солі на рани репера Дрейка. Дівчина, хореограф Періс Гобель, виклала в інстаграмі фотографію із ем ті ві Video Music Awards дві тисячі шістнадцятого року, там де ДРЕЙК освічується Ріанні у коханні і робить невдалу спробу її поцілувати. Я вважаю, що у Ріанни зараз такий етап, коли вона насолоджується життям, вона не налаштована на повернення, на повернення до аб'юзивних відносин, до повернення, вона знайшла себе у материнстві, у бізнесі, вона навіть не займається зараз музикою, як би нам, фанатам, не хотілося, звичайно, цього. Але все одно ми бачимо, що Ріанна останні роки взагалі вона перекваліфікувалася на підприємицю, на бізнес-леді. ДРЕЙК, я нагадаю, що він, він збирає бюстгальтери, дарує фанаткам сумки Біркін, пише якісь там роботи, але все одно хочеться сказати, що вибач, Дрейку, але настав час рухатися далі. Що думаєте відносно того, що написав ДРЕЙК, відносно цих рядків? Це дівчисько не зламає мене. Чи думаєте ви, що ці рядки адресовані Ріанні? Рухаємося далі.
Ну і, звичайно, важлива тема, яку я також не можу оминути, це війна у Ізраїлі, це страшні події, які там відбуваються. Я не буду вставляти, звичайно, кадри з всього цього жаху, який там відбувається. Цей канал абсолютно не про це, але хочу виразити також свою підтримку. І голлівудські зірки слідом за Мадонною, яка одна із перших висловила свою підтримку Ізраїлю, починають активно підтримати, підтримувати. І не просто для того, аби набрати якісь очки перед публікою, а дійсно, ну я сподіваюся, що дійсно виражають свою позицію. ДЖЕЙМІ Лі КЬОРТІС демонструє свою підтримку Ізраїлю, який перебуває у стані війни. У своїх соціальних мережах висловилися Наталі Портман, ГАЛЬ ГАДОТ, ДЖЕЙМІ Лі КЬОРТІС, Дебра Месінг, Емі Шумер та інші. Наприклад, ГАЛЬ ГАДО написала, що я підтримую Ізраїль, і ви також маєте це зробити. Світ не може сидіти, склавши руки, коли відбуваються такі жахливі акти терору, написала ГАЛЬ ГАДО. У неділю U два змінили слова у своїй пісні на шоу в Лас-Вегасі і написали: у світлі того, що сталося в Ізраїлі та Газі, пісня про ненасильство видається дещо безглуздою, навіть смішною, але наші молитви завжди були за мир і за ненасильство, написали Боно і його колеги по групі. Тим часом Бруно Марс скасував шоу в Тель-Авіві, але не став поки що робити офіційних заяв. Можливо, щось уже змінилося на цей момент. МАДОННА висловилася однією з перших у Інстаграмі, написала так. Те, що відбувається в Ізраїлі, просто жахливо. Спостерігати за тим, як всі ці сім'ї і особливо діти зазнають гонінь, нападів і вбивств на вулицях, несамовито. Уявіть собі, що це відбувається з вами. Це розуму незбагненно. Конфлікти ніколи не можуть бути вирішені через насильство. На жаль, людство не розуміє цієї універсальної істини і ніколи її не розуміло. Ми живемо у світі, зруйнованому ненавистю. Моє серце співчуває Ізраїлю, сім'ям та будинкам, які були зруйновані, загиблим дітям, невинним жертвам, яких було вбито, усім, хто постраждав від цього конфлікту і всім, хто ще постраждає. Я молюся за вас. Я знаю, що це дії Хамас, і знаю, що в Палестині багато невинних людей, які не підтримують терористів. Ці трагічні атаки принесуть ще більше страждань усім. Давайте помолимося за Ізраїль, за мир по всьому світу. МАДОННА виклала відео із страшних подій, які відбулися на фестивалі «Супернова», який проходив днями якраз раніше, неподалік Кіцубереїм, це в районі сектору Газа, де знайшли двісті шістдесят тіл молодих хлопців і дівчат, які просто прийшли потанцювати на мирному рейві. Рятувальники виявили ці тіла там. Страшні події. Батьки досі шукають своїх дітей. На відео МАДОННА виклала текст про те, що людей, мирне населення, бойовики просто переслідують і знищують, вбивають на вулицях, а потім викладають жахливі кадри у соціальних мережах. Двейн Скеля Джонсон також має неймовірну армію підписників, у нього триста дев'яносто два мільйони підписників в Інстаграм, і він є п'ятою людиною за кількістю підписок на платформі, в принципі, у світі. Опублікував заяву, аби засудити терористів Хамас і підтримати єврейський народ. Двейн Джонсон є найвпливовішою особою, яка опублікувала таку заяву. Я розбитий серцем, я злий, мене нудить через жорстокі вбивства і викрадення євреїв, через жахливі дії терористичного угруповання Хамас, написав Скеля Джонсон. Зростаючі втрати невинних ізраїльтян і палестинців викликають просто розрив, оскільки ця війна розростається до величезних масштабів. Багато ліг Н Б А, Ем Ел Бі продемонстрували також серйозні ознаки підтримки, опублікувавши заяви із офіційних акаунтів своїх ліг, аби засудити тероризм і оплакувати загибель мирних людей у Ізраїлі. Звичайно ж, підтримку Ізраїлю виразили Барбара Стрейзанд, Віола Девіс, Джиджі Хадід, Джері Сайнфелд, Скутер Браун, Елен Дедженерес, колишній мер Нью-Йорку Майкл Блумберг. Кайлі ДЖЕННЕР, до речі, втратила близько мільйона підписників у Інстаграмі через те, що підтримала Ізраїль. Кеті Перрі опублікувала заяву до ЮНІСЕФу, який висловлювала стурбованість становищем дітей у Ізраїлі і Палестині в умовах війни. Світ для всіх дітей. Я глибоко стурбована благополуччям дітей в Ізраїлі і Палестині. Найбільше діти Ізраїлю та Палестини потребують міцного політичного вирішення кризи, аби вони могли зростати у світі та свободі від насильства. Я дуже співчуваю всім, хто постраждав. Я дуже співчуваю Ізраїлю через абсолютно все, що відбулося. Це кошмарна просто ситуація. Ми, українці, дуже щиро розуміємо те, що переживають зараз жителі Ізраїлю, і я сподіваюся, що цей весь жах скоро закінчиться. У моїй парадигмі світу в дві тисячі двадцять третьому році, тим паче, ну не має бути такого, що конфлікти не можна вирішити, конфлікти, що конфлікти вирішуються лише зброєю. Ці звірства, ці всі страшні події, які ми бачимо, які транслюються через соціальні мережі для того, щоб розважати просто терористів, це просто якийсь жах, це взрощує ненависть у людях, це взрощує у людях бажання мститися, негативні якісь емоції. Це я не хочу роздувати всю, всю цю тему. Ми і так, українці, зараз переживають дуже складний період у нашому житті. У мене є особисто родичі, які знаходяться у Ізраїлі зараз, і також серце абсолютно не на місці. І кожен день просто живемо і боїмося отримати найгірші новини. Важкі події зараз. Я не розумію світу, в якому ми зараз живемо. Що з ним коїться, що відбувається, що пішло не так, чому все так жорстоко, чому не можна це все вирішити якось дипломатичними шляхами. Це дуже важко. Дуже важко жити в нашому світі, але нам треба зараз постаратися зробити так, щоб нашим дітям було безпечніше жити у, в цьому світі, бо зараз в ньому реально небезпечно. Я переживаю, що буде далі. Не хочу розганяти цю всю тему, я сподіваюся і молюся, щоб все це закінчилося, але давайте не забувати, що в Україні також дуже-дуже багато проблем. Звичайно, ми підтримуємо Ізраїль, виражаємо свої слова співчуття сім'ям загиблих, близьких, родичів. Але в нас, правда, є ще багато речей, які ми маємо зробити для того, щоб очистити Україну від всього того сміття і бруду, який в ньому є. Напишіть, що думаєте у коментарях. Друзі, на сьогодні це все. Я щиро рада була вас вітати на своєму каналі. Нагадую вам про підтримку наших хлопців та дівчат, які знаходяться в лавах Зе Се У, а також про підтримку, про нашу ініціативу підтримки бездомних тварин, яким зараз конче необхідна наша підтримка. Все, на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. З вас лайк, коментар, підписка, якщо відео було вам цікавим. До зустрічі! Скоро побачимося. Чекаю вас на вас у нових відео. Все, bye-bye! <laughs> Класного дня!